Козероги, доброго дня! Вітаю вас! Місячне затемнення вісімнадцятого вересня у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Риб у вашому третьому секторі гороскопа. Тут ми фокусуємо увагу на тих важливих перемінах, на енергії прояснення, на енергії популярності, можливо, а також необхідності змін у вашому близькому середовищі стосовно місця вашої роботи, місця навчання, а стосовно необхідності придбати транспортний засіб, наприклад, змінити його, заробляти взагалі на транспортних перевезеннях, наприклад, на логістичних послугах. Також стосунки із ріднею, із братами, сестрами зараз можуть вам багато чого показати. Крім того, сусідство, також переїзд, загалом потреба навчатися чомусь, навчатися в новому середовищі, навчатися мові, наприклад, оновлювати професійні якості, також загалом вирішувати питання стосовно отримання певних дозволів, посвідок, нових документів, приміром. Також, козерожки, хочу акцентувати вашу увагу на стані здоров'я. Зверніть, будь ласка, увагу на відвідуванні медичних закладів і на необхідності, наприклад, профілактичних оглядів, а також загалом на тому, принаймні, щоб вся ваша медична документація була в порядку. Також, козероги, по такому місячному затемненню ми бачимо необхідність практичного фокусу уваги на тому, що ви вже вмієте. Тепер приходить час на цьому заробляти, наприклад, це показати, прорекламувати або ж освоювати в новому ключі і практикувати в новій місцевості, на новій посаді, в новому колективі, також на основі нових документів, крім того, отримуючи паралельно нові навички, нове середовище спілкування, у зв'язку з цим вивчаєте мову, працюєте на новій посаді, нове коло обов'язків. Крім цього, потреба виступати – це також необхідність мати свій транспорт, займатися взагалі питанням транспортних перевезень. Крім того, потреба приділяти увагу тому колективу, в якому ви працюєте. Ось це такий фон на найближчі два роки. По цьому затемненню ми бачимо такі сприятливі фігури, які формуються на небі, які дають нам можливість включитися просто в ті переміни, які приходять. Звісно, більше інформації цікавої, розгорнутої стосовно цикла Сароса, коли енергії затемнення будуть найбільш активні, і загалом в чому нам небо зараз сприяє у моєму загальному відео. Хто полюбляє тривалі відео, кому цікаво вникати, будь ласка, переходьте за посиланням в описі і у підказці. А ми, козероги, зараз говоримо в першу чергу про Тау квадрат між вашим третім, дев'ятим сектором гороскопа і Юпітером в Близнюках у шостому.
Ось тут потреба зосередитися на певному виді діяльності, зосередитися також на певній посаді, на певних обов'язках, на певному виді послуг, які ви надаєте, наприклад, на певному графіку роботи, загалом на тому валі обов'язків, яких зараз може бути забагато. Забагато пропозицій до роботи, до переміщень також, це може бути забагато питань стосовно ваших домашніх улюбленців, і тут також звертаємо увагу, знову наголошую, козероги, стан здоров'я. Він також зараз може потребувати врегулювання цих питань, навідування медичних спеціалістів, оновлення довідок, наприклад, і всього того, що супроводжує стан нашого організму. А також це питання валу обов'язків у зв'язку з вашими близькими, з вашою родиною, з місцем проживання, коли необхідно і розпочинати ремонт, і тут же його закінчувати, тут же орендувати житло, наприклад, тут же переїжджати, і дуже багато може бути обов'язків і з вашими домочадцями, і з вашими дітьми, і загалом вся ця така перипетія, ніби просто рутинна, вона може навалюватися у великій кількості. І ось тут заклик такий, щоб, звісно, у цьому всьому був, був розвиток. Обирайте найбільш перспективне і те, що перемежовується з новими навичками, з новим способом заробітку, з можливістю себе прорекламувати, і з питаннями видозміни вашої професії, вашої посади, роботи в іншій країні, в іншій місцевості, наприклад, за новим напрямком, за новим графіком. Все те, що дає вам можливість чомусь навчатися паралельно. А також, козерожки, ще не забуваємо, що у нас є тригон від Юпітера до Венери, яка наразі перебуває у вашому десятому секторі гороскопа. Тобто це може надзвичайно сприятливо оплачуватися, наприклад, в цьому може бути приємна соціальна перспектива, можливість закріпитися на якійсь посаді, можливість також мати кар'єрний ріст, отримати якісь певні дозволи, візи, змінити просто місце проживання у зв'язку із роботою. Крім того, займатися тим, що вам до душі, що вам подобається. Також можливість декілька навіть виду, видів доходу мати, тобто тут вам треба буде прям сконцентруватися і вибирати. Також, козероги, звертаємо увагу, що Марс зараз транзитом по знаку зодіака Рак рухається по вашому сьомому сектору гороскопа. Тут багато уваги вашому партнеру по шлюбу може бути, загалом багато також клієнтської роботи, багато чого такого, що необхідно робити для ваших домашніх, що також підкреслює нам ось цей фон турбот про домочадців і про місце проживання також, про країну проживання загалом і про потребу, наприклад, щоб щось змінювати у зв'язку із цим. Також звертаємо увагу, козероги, на астрологічну фігуру парус, яка формується на небі. Тут нам планети йдуть на допомогу, але при докладанні зусиль.
Тут секстиль від Плутона і від Урана, які нам дають можливість вклинюватися у великі такі направляючі соціальні потоки. Для вас це в першу чергу питання особистих змін, коли ви вносите такі свої особисті корективи, які вам дають можливість по-новому подивитися на ваші доходи, на вашу самооцінку у зв'язку з тим, де ви заробляєте, в якості кого і скільки ви можете заробляти взагалі, на ваші професійні навички, взагалі на цінність всього того майна, яке ви маєте, що необхідно продати, від чого відмовитися, що куди перенаправити, щоб працювати по-іншому, за іншим графіком, в іншій країні, на іншій посаді і взагалі по-іншому фінансово себе почувати. Крім того, це переміни пов'язані також із вашим ставленням до вашої творчості, до ваших уподобань і до відпочинку, зокрема. Що передбачає ваше життя? Чи тільки постійні послідовні кроки до якоїсь певної вершини, чи можливі якісь видозміни у вашому ставленні до часу, проведеного із рідними, і до відпочинку, до вашої творчості, в чому вона полягає і як у ваш наступний рух все ж таки допускати можливості якихось непередбачуваних приємних чинників, в першу чергу, давати собі час на якісь новинки, на сюрпризи в тому числі, на приємності, на можливість бути зі своїми коханими, з дітьми, утворити родину, взагалі переінакшити навіть спосіб доходу так, щоб це було легше, приємніше і приносило вам задоволення. У зв'язку із цим, козерожки, я вам бажаю акцентувати увагу на тому середовищі, в якому ви знаходитеся, або на тому, в яке ви інтегруєтеся наразі, обживатися там, звісно, акцентувати увагу на собі так чи інакше, на тих нових здобутках, які ви можете мати у зв'язку з цими новими пропозиціями і новими навичками. Не забувати, що фон зараз надзвичайно емоційний, і з точки зору, зокрема, партнерських відносин, ми маємо зараз багато дуже емоційної, зокрема, уваги приділяти нашій другій половинці і вибудовувати якби новий, новий наш сімейний уклад, вибудовувати нові поняття нашого місця проживання, проживання нашої родини, наших обов'язків і місця роботи також у зв'язку із тим, наскільки ефективними ми можемо бути в цих нових якостях. Бажаю вам всього найкращого, козерожки. Також наголошую загальне відео до цього затемнення і, крім того, вересневий прогноз загальний по знакам. Будь ласка, в описі у підказці буде посилання. До зустрічі в наступних відео.